О, привіт! Нам тут щось прислали Logitech. Давайте сходимо подивимось. Просто велетенська коробочка. Привіт! Як можна було побачити, в цій коробочці знаходиться подарунковий набір, який відносить нас до десятиліття мишки Logitech G502. Ось він перед вами. І зараз ми нарешті розпакуємо його. Скажімо так, для PlayUA це, напевно, перший такий вид роликів. Тому не дивуйтесь, що я буду багато екати і ще щось робити, тому що, по суті, це експромт, і ми дивимось на щось, що нам прислали разом з вами. По суті, це такий собі unboxing. Так от, давайте ж відкриємо цей пакуночок і таки зазирнемо, що там всередині. Тому що я не знаю. Я як приніс, так цей пакуночок в мене вдома і лежав. <clears throat> Цікавим є те, що тут ціла купа... О боже, бідна моя квартира. Ви собі навіть не уявляєте, якщо я буду це діставати. Так, у нас тут упаковочка з мишкою, власне. Я сподіваюся, треба попасти так, щоб воно вам ніде не засвітило. Можна навіть отут. Я думаю, тут вам буде видно краще. Значить, упаковочка з мишкою і упаковочка з ковриком ігровим теж, аби ви могли подивитися. І ще у нас тут м'ячик. <laughs> М'ячик, м'ячик, м'ячик. М'ячик — це прикольно. І цукерочки. Тобто, і це, здається, все. Да. І ціла купа пап'є-маше. <laughs> Ну, пап'є-маше нас не цікавить, тому давайте ми закриємо цю коробочку назад, відставимо її. Я покладу тут перед собою, власне, м'ячик і все інше. От, з нагоди десятиліття G502 Logitech не так давно провела захід, в якому приймали участь наші кіберспортсмени українські, і де вони, ну, ділилися своїми враженнями, своїми згадками про перші девайси Logitech, які у них були.
Доволі цікаво, там ціла година, якщо ви можете подивитися насправді і теж поностальгувати. І під час перегляду цього ролика я теж згадав, що одною з перших ігрових мишей ще за часів Гороха, коли там 2001-2002 роки, у мене була MX 700, здається, така велетенська миша з таким з підставкою для зарядки і нікель-кадмієвими батарейками зйомними, тобто як AA, їх можна було витягувати і вставляти, перезаряджаючи мишку. Десь тут вона зараз вам з'явиться на екрані, щоб ви подивилися. От. А потім, здається, я купив собі G5, теж така доволі цікава мишка від Logitech. Дивно, тому що в Україні тоді, насправді, не здається, крім Logitech, нічого більш ігрового не можна було купити. Razer і все інше тоді не існувало в нас на ринку, а Logitech уже був. От. Але давайте, крім того, що ми, по суті, я <laughs> згадую щось таке стареньке, ми, в принципі, подивимось на те, що в цих коробочках, тому що коробочки це, звісно, класно, але цікаво, що там всередині, тому розпакуємо, глянемо на коврик. Випав вкладиш. Тут такий принт. В принципі, зараз вам буде краще видно на камері, яка зверху. З X, ну, тобто, власне, G502X і принт з X. Ну, а всередині тут миша. Давайте її теж розпакуємо. Як мінімум, подивимося на неї. Знаєте, що саме цікаве? Не так давно я використовував прадіда цієї миші G502. Здається, я подарував її Ярославу, своєму другу, який зараз працює в війську, якому треба було для певної роботи мишку. В нього не було. І тому Logitech зараз у нас навіть служить в армії, по суті. Моя попередня мишка Logitech. Отак от виглядає миша. Я думаю, вона світиться, тому що в них є то. А, ну окей, да, на упаковці намальовано, що вона світиться, тому, очевидно, вона світиться, тому RGB, чорного кольору миша. Я навіть не знаю, що вам ще <laughs> про це розказати. Насправді, от такий от наборчик. Тобто у нас мишка плюс коврик і 10 років G502. Оце одна з мишей, яка продавалася, напевно, най-найбільше в Logitech. А вас я попрошу в коментах теж згадати, які перші девайси компанії Logitech були у вас.
А можливо, до сих пір є. Тому що я не можу, на жаль, похвалитися тим, що в мене з собою є збережена зараз MX700. Я впевнений, що вона десь в мене в Тернополі, можливо, лежить, але з собою в Києві її у мене немає. Тому я попрошу вас, напевне, в коментарі залишати і розказувати, які девайси Logitech пам'ятаєте ви. З вами був PlayUA, біля мікрофону був Віталій Тернавський. Па-па.